Аварійне оповіщення. Загроза удару балістичної ракети по штату Гаваї. Негайно пройдіть в укриття. Це не навчальна тривога. Таке повідомлення від Агентства з надзвичайних ситуацій місцеві жителі Гаваїв отримали тринадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого. Усім, хто дивився телевізор або слухав радіо, повідомили: якщо ви в приміщенні, залишайтесь в приміщенні. Якщо перебуваєте на вулиці, негайно прямуйте в укриття. У приміщенні тримайтесь якнайдалі від вікон. Якщо ви за кермом, обережно припаркуйте авто на узбіччі і шукайте укриття, або лягайте додолу. Очевидно, що виник хаос. Мова йшла про евакуацію мешканців готелів, батьків і дітей, що ховалися під матрацами у ваннах, людей, які застрягли у заторах і залишили свої автівки, та інших, які просто ігнорували пораду залишатись у приміщеннях. Проте час минав. Ані ракети, ні вибуху, ні ядерного знищення не було. Через тридцять вісім хвилин після першого аварійного оповіщення надійшло наступне повідомлення. Аварійне оповіщення. Немає жодної загрози та ракетної небезпеки для штату Гаваї. Повторюємо, хибна тривога. Усе це було помилкою. Хтось помилився під час звичної перевірки і таким чином вивів тестовий сценарій у реальний. Але що, якщо б сповіщення було справжнім? Таку ситуацію вже багато років показують на телебаченні та в кіно. Але як це буде насправді? І що ви насправді повинні робити? Ядерна бомба автоматично знищить усе місто? Спалах пошкодить вашу сітківку? І де найбезпечніше сховатись? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. На щастя, для більшості людства ядерна зброя використовувалася у війні лише двічі ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, коли США скинули атомні бомби на міста Хірошіму та Нагасакі у Японії наприкінці Другої світової війни. Лише за кілька годин до того, як місто було знищено, у Хірошімі почали готуватись до повітряного нальоту. Люди спокійно чекали у надземних укриттях, не усвідомлюючи, що до них летить атомна бомба. Перша бомба, що впала на Хірошіму під кодовим ім'ям «Малюк», була потужністю від дванадцяти до п'ятнадцяти кілотон тротилу і одразу знищила ділянку площею в тринадцять квадратних кілометрів. Вогняна хмара, що утворилася, була триста сімдесят метрів у діаметрі, з температурою поверхні шість тисяч градусів за Цельсієм, приблизно як на поверхні Сонця. Результати падіння обох бомб були катастрофічними – приблизно сто вісімдесят п'ять тисяч загиблих. Можливо, найдивовижніша історія, яка виникла внаслідок атомних бомбардувань, є історія Цутому Ямагучі, який бачив бомбардувальника в небі під час відрядження в Хірошіму шостого серпня сорок п'ятого.
Я думав, що сонце впало з неба. Йому вистачило часу, щоб стрибнути в канаву, і, будучи всього в трьох кілометрах від центру вибуху, він хоч серйозно опалений, тимчасово засліплений і з розірваними барабанними перетинками, вижив і повернувся додому, до Нагасакі, якраз вчасно, щоб пережити другу атомну бомбу через три дні. Цього разу він був у кабінеті, і знову йому якимось чином вдалося вижити, частково завдяки укріпленій сходовій клітці, яка зменшила нищівний вплив вибуху на будівлю. Чи став він найщасливішою чи найнещаснішою людиною в історії, поміркуйте самі. Проте, хоча пан Ямагучі є єдиною визнаною жертвою обох атак, у документальному фільмі дві тисячі шостого року висвітлено ще сто шістдесят п'ять співгромадян, які пережили обидва вибухи. Насправді, незважаючи на загибель і руйнування, переважна більшість людей, що жили у цих містах, вижили. Приблизно сімдесят один відсоток населення в Хірошімі і сімдесят шість відсотків в Нагасакі. Це вселяє нам усім надію, що якщо станеться немислиме, ми таки зможемо вижити. Ви, мабуть, думаєте, що ядерна зброя пройшла довгий шлях з часів Другої світової. І ви маєте рацію. Найпотужніша ядерна зброя, яку коли-небудь створювали, Цар бомба, була підірвана ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Вибух, який вона утворила, склав п'ятдесят мегатонн, тобто це дорівнює більше трьох тисячам Хірошім, або в десять разів більше, ніж загальна кількість боєприпасів, використаних у Другій світовій війні. Навіть якби ви стояли на відстані сто кілометрів, ви б отримали опіки третього ступеня. А тепер у мене дуже погана новина і трохи менш погана. Дуже погана те, що Московія розробляла ядерну торпеду потужністю сто мегатонн, вдвічі потужнішу за цар-бомбу. Якби одна з цих ядерних торпед влучила в Нью-Йорк, то вісім мільйонів людей загинули б. Однак трохи менш погана новина полягає у тому, що ще в дві тисячі одинадцятому, коли уряд США підготував звіт про те, як влада повинна реагувати на ядерну атаку, вони не концентрувалися на такій потужній зброї. Натомість їхня увага була зосереджена на менших імпровізованих ядерних пристроях або ай ен ді, такого роду пристроях, які, мабуть, будуть використовуватися політичною або ідеологічною організацією. Як зазначається у самому звіті, вибух від саморобної ядерної зброї цілком відрізняється від стратегічних сценаріїв термоядерних підривів холодної війни, на яких базується велика частина нашого поточного розуміння та планування цивільної оборони. Цікаво, наскільки великою може бути саморобна бомба? Згідно з доповіддю, десь до десяти кілотонн. десять кілотонн – це як перша атомна бомба, скинута на Хірошіму. Таким чином, смертельні випадки та поранення, скоріш за все, нараховуватимуть десятки тисяч, а не мільйони. Я ж казав, що це трохи менш погана новина. У підсумку ваші шанси на виживання зводяться до таких факторів: вихід енергії бомби і те, наскільки близько ви до епіцентру події, і ваша негайна реакція на вибух.
Розгляньмо кожен з цих факторів по черзі. Вихід ядерної зброї – це енергія, яку вона виділяє. Чим більший вихід, тим потужніша бомба, зазвичай вимірюється в кілотонах або мегатонах тротилу. Саме вихід бомби вирішить, яка ймовірність того, що ви помрете одразу або житимете, спостерігаючи за тим, як світ шаленого Макса стає вашою новою реальністю. Поки ми тут, пропоную виділити хвилину, щоб розвіяти поширене хибне уявлення про шкоду, завдану потужною ядерною бомбою. Логічно припустити, що в тисячу разів потужніша бомба завдасть шкоди в тисячу разів більше, але це не так. Бомба в тисячу разів потужніша, ніж та, що влучила в Хірошіму, завдала б не менш серйозних збитків від вибуху на території в сто тридцять разів більшій, а не в тисячу разів. Звичайно, такі фактори, як конструкція зброї, незалежно від того, вибухає вона на поверхні чи в повітрі, географія місця розташування або навіть просто погода можуть повпливати на кінцевий результат вибуху. Аналізуючи історію міст Хірошіми та Нагасакі, незважаючи на те, що друга бомба була потужнішою, пагорби навколо Нагасакі допомогли поглинути деякі пошкодження, що частково зменшило кількість жертв. Отже, розгляньмо найбільш ймовірний сценарій – підрив десятикілотонного ядерного пристрою. Заради чіткості скажімо, що епіцентр вибуху знаходиться тут, в лондонському Центр-Пойнті, і бомба підірвана на поверхневому рівні. Жовте коло – це вогняна куля, яка має радіус близько двохсот метрів для нашої відносно скромної бомби. Пам'ятайте, що температура поверхні вогняної кулі схожа на температуру сонця, а глибше всередині, в точці вибуху, температура насправді становить мільйони градусів за Цельсієм, що спричиняє моментальну смерть. Червоне коло – це те, що я люблю називати суперударна хвиля. Тут тиск вибуху настільки великий, що більшість будівель будуть зруйновані, і хоча люди можуть фізично витримати тиск, ураганні вітри в поєднанні з летючими уламками означають, що майже усі люди в цій області – мерці. Для нашої бомби це чотириста сімдесят метрів від центру вибуху. Рухаючись далі, ми бачимо, як простягнулось синє коло, яке ілюструє ударну хвилю середньої сили. Тут, ймовірно, більшість житлових будинків обваляться, стануться численні смертельні випадки та великі травми отримають ті, хто якимось чином зуміє вижити. Це коло сягає одного кілометра від епіцентру подій. На відстані одного кілометра двісті п'ятдесят метрів ми досягаємо межі екстремального випромінювання. У межах цього зеленого кола люди поглинають дози радіації у вісімсот разів більші, ніж звичайна людина за цілий рік. На практиці це означає, що смертність становить від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків від радіаційного отруєння, що призводить до болючих смертей тривалістю від декількох годин до тижнів. Це страждання від нудоти та головного болю, потім випадає волосся, виникає кровотеча та збільшується ймовірність зараження протягом перших кількох днів.
І зрештою помаранчеве коло, яке простягається трохи більше ніж на один кілометр чотириста метрів від епіцентру, позначає теплове випромінювання, що виникає внаслідок вибуху. Атомна бомба випромінює тепло. Люди, які опинилися на відкритому повітрі на відстані більше двох миль, отримали серйозні опіки. Але усе ж захист можна було б легко забезпечити. Міст, рейки, будь-який твердий матеріал надав би подібний захист. Тепло настільки інтенсивне, що опіки третього ступеня майже неминучі. Вони можуть бути смертельними самі по собі або ж призвести до ампутації. Навіть за межами цієї області опіки першого та другого ступеня дуже сильні. Відповідно, територія в шість цілих два десятих квадратних кілометра була б знищена гіпотетичною невеликою бомбою. Приблизно тридцять тисяч людей загинули б, ще сімдесят п'ять тисяч отримали б поранення. Деякі оцінки кількості загиблих у таких густонаселених районах значно тривожніші. Вони складають сто тисяч. За словами Ірвіна Редленера, директора Національного центру готовності до стихійних лих в Колумбійському університеті, навіть на відстані тринадцять кілометрів є шанс від десяти до двадцяти відсотків померти миттєво від пристрою вагою десять кілотон. Розгляньмо сценарій номер два. Що було б, якби цар бомба вибухнула у тому ж місці в Лондоні? Сподіваюсь, таке ніколи не трапиться. Не дивно, що бомба в п'ять тисяч разів потужніша спричинить такі руйнування, що за оцінками призведе до чотирьох з половиною мільйона загиблих і три мільйони поранених. Теплове випромінювання від вогняної кулі навіть наблизиться до Оксфорда та Кембриджа. Про те, як нашкодять торпеди судного дня, над якими працювали божевільні московити, взагалі не варто думати. Незалежно від того, наскільки потужною є бомба, якщо ви перебуваєте у цій зоні, ваші шанси на виживання значно впадуть. При цьому вони досягнуть мінімуму, якщо вам не пощастить опинитися близько до епіцентру вибуху. І це ще ми навіть не розглянули наслідки ядерних опадів. Але не варто боятись, тому що знання того, що робити в першу годину після вибуху, може врятувати ваше життя. Отже, настав час розібрати другий фактор, що визначить ваші шанси на виживання, а саме, як ви реагуєте на вибух. Атомна бомба знищує або калічить трьома способами – вибухом, теплом та радіоактивністю. Це ядерна зброя, ми повинні боротися проти неї. Джеф Шлегельмільх, заступник директора Національного центру готовності до стихійних лих, попереджає: побачивши ядерний спалах, перше, що потрібно зробити, це зайти за бар'єр у випадку, якщо виникне ударна хвиля. Майте на увазі, що ударна хвиля поширюється зі швидкістю в сотні кілометрів за годину, тож у вас не так багато часу, щоб знайти укриття. Ямагучі заховався в найближчій канаві, однак ударна хвиля підняла його в повітря, обернула його навколо як торнадо і кинула на сусіднє поле. Фахівець з радіаційної безпеки Брук Буддемейр рекомендує сховатись за чимось, що є структурно надійним.
Коли я думаю про те, куди я піду для захисту від неочікуваних наслідків і від вибухової хвилі зокрема, я думаю про ті ж речі, які ми робимо під час смерчу. Будьте у зоні, де у випадку різкого поштовху на вас нічого не впаде. Якщо вам вдасться пережити ударну хвилю, то далі буде не легше. Тепер це перегони з часом. Коли бомба вибухає, вибух створює величезну кількість пилу та уламків, які поєднуються з радіоактивними частинками, що виникають у результаті ядерної реакції у центрі бомби. Цей радіоактивний бруд тягнеться вгору до неба з інтенсивною спекою. Саме тоді ви зазвичай бачите цю виразну грибну хмару. Однак, оскільки ці радіоактивні частинки охолоджуються, вони повертаються до землі, і опади стають небезпечними. Ви матимете трохи часу, аби вжити заходів, щоб захистити себе та свою сім'ю. Найважливіше – заходьте всередину, залишайтесь в укритті та будьте на зв'язку. Національна лабораторія повідомляє, що у вас буде десь від десяти до двадцяти хвилин, щоб знайти укриття. Погано те, що ви можете осліпнути. Виявляється, що вибухи, які по суті є міні-прототипами сонця, перевантажують ваш зір. На щастя, за даними сайту Міністерства національної безпеки, відсутність зору триватиме близько хвилини. На жаль, якщо вибух відбувається вночі, а ви в темряві, сліпота може тривати до тридцяти п'яти хвилин. Чисто теоретично, скажімо, наша гіпотетична ситуація відбувається удень, оскільки можливість бачити значно полегшує пошук укриття. Я також припускаю, що ви не готувалися до кінця світу і не збудували своє власне суперсучасне укриття.
Сусідоньки, а чого це ви не в схованках? На жаль, у нас схованок немає.
Це досить закономірне припущення навіть у розпал холодної війни, коли ядерне знищення переслідувало кожного. Національна політика полягатиме у тому, щоб розглядати будь-яку ядерну ракету, запущену з Куби, як напад Совітського Союзу на Сполучені Штати. Менше двох відсотків американців цікавились питанням будівництва бомбосховища або створення безпечного простору в їхньому підвалі. Хоча це припущення не стосується Швейцарії, країни, у якій збудовано близько двісті п'ятдесят тисяч укриттів, яких достатньо для розміщення усього населення. Але для решти існує велика ймовірність, що у вас не знайдеться запасного бункера, то куди ж ви повинні бігти? По-перше, не залишайтеся в автомобілі. Металеві двері та скляні вікна будуть занадто тонкими, щоб захистити вас від гамма-випромінювання. Натомість спробуйте знайти підвал або більшу багатоповерхівку, пам'ятаючи, що чим більше товстих стін між вами та радіацією, тим краще. Щоб заблокувати дев'яносто дев'ять відсотків випромінювання, вам потрібно укритися за тринадцятьма сантиметрами сталі, сорока сантиметрами цегли або шістдесятьма сантиметрами набитої землі. Якщо ви знаходитесь у місті, де є метро, прямуйте туди, там ви забезпечите гідний рівень захисту. Якщо ви опинилися десь над землею, уникайте верхніх поверхів, усі опади будуть осідати на даху, тому варто перебувати в приміщенні, для того, щоб триматися якомога далі від тих набридливих частинок пилу, які випромінюють небезпечний рівень гамма-променів.
що можуть спровокувати радіаційне отруєння. Натомість дістаньтеся до центру будівлі. Якщо є час зачинити зони, куди можуть потрапити опади, двері, каміни, кондиціонери, вікна, зробіть це. Гаразд, розглянемо трохи інший сценарій, де все пройшло не зовсім легко. Цього разу ви залишили автомобіль і перемістились до найближчої міцної будівлі, але радіоактивні опади можуть випадати навколо вас. Якщо це дійсно так, найкраще закрити ніс і рот ганчіркою і заплющити очі. Рухатись далі буде нелегко. Тому в даному прикладі, щоб потрапити усередину, потрібно приблизно п'ятнадцять хвилин. Частинки потрапили на вас? Вони у вашому волосі чи на одязі? Якщо так, ви ризикуєте отримати гостре радіаційне отруєння. Я не хочу здаватися занадто песимістичним, але поганим знаком на цьому етапі є те, коли ви вже почали блювати. Оскільки ваш кишечник дуже чутливий до радіації, блювання є ознакою того, що ви поглинули досить велику дозу радіації, і прогноз, ймовірно, смерть. Поки ви не почали метушитись, ви ладні зробити вдосталь усього, щоб позбутися будь-яких частинок, які можуть бути на вас. Обережно зніміть зовнішній шар одягу, на ньому може бути дев'яносто відсотків радіоактивного матеріалу. Покладіть його в поліетиленовий пакет і залиште десь подалі. Не поспішайте, не знімайте речі надто швидко. Це може вивільнити радіоактивний пил і, відповідно, стане тільки гірше. Душ також став би в нагоді. За можливості скористайтесь милом і шампунем, але уникайте використання кондиціонера. Він приклеїть радіоактивні частинки до вашого волосся. Боюсь, ваша яскрава глянцева зачіска – одна з багатьох жертв ядерної катастрофи. Навіть якщо немає душу, помийте обличчя, руки та будь-які частини тіла, які були відкриті за допомогою раковини, вологої тканини або вологої серветки. Знову ж таки, не витрачайте надто багато води та часу. Бережіть себе від подряпин, аби не дозволити радіоактивним частинкам потрапити у вашу шкіру. Наразі, ймовірно, минула година, а це означає, що радіоактивні опади на вулиці вже знизилися на п'ятдесят відсотків. Протягом перших двадцяти чотирьох годин розпадеться до вісімдесяти відсотків енергії, а через два тижні ця позначка сягне дев'яноста дев'яти відсотків. Але пам'ятайте, якщо радіація була достатньо високою, один відсоток все ще може нести загрозу, тому перебування в приміщенні якомога довше істотно зменшує ймовірність зараження. Представники Держдепу США наголошують, важливість укриття на місці, бажано всередині герметичного приміщення, принаймні протягом перших сорока восьми годин після ядерного вибуху, неможливо переоцінити. Якщо можете, зачекайте, поки держустанови надішлють вам допомогу і дослухайтеся до їхніх вказівок, перш ніж залишити безпечне місце перебування. Якщо ви стурбовані тим, що Кім Чен Ин нападе на Корею або Путін розпочне третю ядерну світову війну, то ви можете підготувати екстрену тривожну валізку. За даними ФЕМА, Федерального агентства з управління у надзвичайних ситуаціях, ось те, що вам знадобиться. Хоча, ймовірно, ви не будете носити усе це з собою, тому просто пам'ятайте, йдіть в укриття, залишайтесь в укритті і будьте на зв'язку. Усе буде гаразд. Ми переможемо. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.